У Тунісі ховають убитого опозиційного політика Шокрі Белаїда. Віддати йому останню шану прийшли тисячі людей. Вони скандують гасла проти керівної ісламістської партії "Ен-Нахда", покладаючи на неї провину за замах. Белаїд входив до керівництва коаліції світських партій "Народний фронт" та критикував політику "Ен-Нахда", що прийшла до влади після революції. Під час похорону вулиці туніських міст спорожніли. Головна профспілка Тунісу проводить загальнонаціональний страйк. В акції беруть участь близько півмільйона осіб. Профспілкові лідери відгукнулися на заклик Народного фронту відреагувати на вбивство одного з лідерів опозиційної партії. Однак пересічних тунісців страйк розлютив.
ما عنده حتى علاقة بالاوضاع، بالعكس باش يزيد يعكر.
Цей страйк лише посилить економічну скруту в країні, яка й без того потерпає від кризи. Я не думаю, що в Європі чи Америці люди починають страйк, коли гине відомий політик.
كان يموت زعيم يصير إضراب عام.
أنا ضد الاضراب.
Я не підтримую страйк, тому що він перетворив місто у пустелю. Це створює сприятливі умови для крадіїв, бандитів та злочинців, які можуть грабувати крамниці та нападати на людей. Тому більшість жителів залишається вдома, зачинивши двері.
يعني.
У Тунісі запроваджені посилені заходи безпеки. Влада побоюється масових протестів на кшталт тих, що прокотилися країною після вбивства Шокрі Белаїда. Зокрема, у четвер демонстрація біля будівлі Ем Ве Ес переросла у сутички з поліцією.